четверте жовтня відзначається Всесвітній день захисту тварин. Нас повсюди оточує різноманітний і безмежний неповторний світ живої природи. Серед цієї краси поважне місце займають наші чотирихногі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом людини.
У статті шість Закону України про захист тварин від жорстокого поводження сказано: виховання гуманного ставлення до тварин є важливою складовою та етично-культурного виховання громадян.
День тварин – це привід нагадати людям про їхню відповідальність, підвищити свідомість суспільства щодо необхідності захисту тварин. Давайте не забувати про те, що ми одна велика сім'я на маленькій планеті і, роблячи добру справу, допомагаючи нашим братам меншим.
Гуманне ставлення до тварин – це дії, що відповідають вимогам захисту тварин від жорстокого поводження і передбачають доброзичливе ставлення до тварин, сприйняття їх благо, покращення якості їх життя тощо.
Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України було врятовано багато тварин. Деякі з них самі стали героями та символами відважності та незламності українського народу.
Ми повинні завжди пам'ятати про тих живих істот, яких змусили повірити в нашу любов, і ніколи їх не розчаровувати. Зобов'язані пам'ятати про тих, з ким ми ділимо цю планету, зобов'язані берегти і захищати, адже вони вірять в нашу доброту.
Любові, співчуттю, милосердю людина також вчиться в дитинстві. Дорогі діти, ніколи не кидайте на життєвій дорозі своїх друзів і пам'ятайте, ми не завжди відповідаємо за тих, кого приручили.